Як тебе не любити, Києве мій? Ця пісня стала улюбленою не тільки для багатьох киян, а й для багатьох українців, але її автори, написавши її понад шістдесят років тому, не здогадувалися, що стане вона неофіційним гімном славної української столиці. Прогорнемо сторінки з нашого погляду на більш драматичні літопису нашого коханого Києва. Зокрема, скільки разів мінялася влада у Києві у час визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років? Чому так довго Совінформбюро не повідомляло про окупацію Києва в сорок першому році? Коли стало відомо, хто ж таки справді знищив одну з найдавніших пам'яток давньої київської архітектури Успенський собор? І яка дата стала свого роду навіть сакральною в історії Києва, починаючи із тридцятих років двадцятого століття і майже до наших днів? Про це в нашій передачі «Як тебе не любити?» Києве мій, репортаж прямо із вулиць столиці. Знаймо наше минуле. Без цього важко будувати наше майбутнє.